Наша традиційна рубрика пише Чарлі, головні економічні новини по двадцять восьме травня. Зниження Moody's інвестиційного рейтингу США було окреме відео на каналі. Новий закон не вирішує проблему дефіцитного бюджету США, впливу DOGE на скорочення витрат не видно. Також Чарлі звертає увагу, що yield по тридцятирічним ю ес Treasuries досягнув п'ять крапка один відсотка, це найвищий рівень з дві тисячі сьомого року. Пам'ятаємо, які події трапились далі. На фоні падіння довіри до долара і американських облігацій ростуть і біткоін, і золото. Біткоін оновив історичний рекорд сто одинадцять, а золото має найкращий початок року за всю історію, плюс двадцять вісім відсотків. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто зняти окремий лайв, більше поговорити про роль золота в біткоїна в портфелях. Також Чарлі пише про Трампа. Дуже цікаво, як він заявив про тарифи на ЄС п'ятдесят відсотків, а через день чи два заявив, що вони відкладаються до дев'ятого липня. Це ще раз про невизначеність торгівельної політики. Ну і найкращі фондові ринки дві тисячі двадцять п'ятого року – це номер один Польща, номер два Іспанія, якраз там і там, де в мене багато клієнтів, але це не означає, що треба інвестувати тільки в ті ринки. Дякую за ваші лайки і пишіть в коментарях щодо необхідності біткоїна і золота, окремого лайву, відео і в якому форматі, які питання по цьому є.